Трикімнатна квартира сімдесят два метри квадратних. Житловий комплекс Provance Home, здача комплексу. Перший квартал дві тисячі двадцять третього року. Квартира з чудовим плануванням, продуманим. По ліву сторону великий санвузол чотири метри квадратних, дитяча десять метрів квадратних. Є можливість відділити лоджію. Ще одна кімната тринадцять з половиною метрів квадратних. Кімната з відкритим балкончиком. Орієнтація цього балкончика південь, захід, центр міста та низькоповерхова забудова. Шестикамерний профіль, двокамерний склопакет, гіпсова штукатурка. Ще одна кімната десять метрів квадратних. Є місце під гардероб. Кухня-студія двадцять три метри квадратних і поруч туалет. Маємо панорамні вікна. Такі квартири доступні на всіх середніх поверхах. Вибір є від третього до восьмого.